Зараз ми коло бібліотеки імені Лесі Українки і поспілкуємось про археолога Миколу Володимировича Ковальова, який був знайомий з Валерієм Саєнко. Валерій Саєнко, до речі, це історик української археології. І пан Валерій зараз нам трошки про нього розповість.
Доброго дня. У мене є певні сумніви, що бібліотека носить ім'я Лесі Українки, а що бульвар Лесі Українки, так це точно.
Ага.
От, і ми це стоїмо зараз перед фасадом, і у нас сумні новини. Я дивлюся, що тут стіна, яка оформлює фасад, дала тріщину. І так само я сьогодні дізнався, що життя дало тріщину, настало 2 січня цього року археолога Ніколая Владимировича Ковальова. Вот. І, ну, це, в общем-то, новина була очікувана. Він останні роки хворів, погано почувався. От, але все одно, як це завжди буває, воно мене, ну, так неприємно дуже вразило. Ну, ми познайомилися десь року 1986-го. Я працював цього року і наступного. І потім в 90-ті роки працював в Херсонській археологічній експедиції. Ну, в 86-му, 87-му ми разом не були в одній експедиції.
Це під орудою Кубишева.
Експедицію очолював Кубишев.
Угу.
Ніколай Володимирович очолював загін, який працював в Акімовському районі Запорізької області. А я працював в загоні на території Херсонської області. От, ну, потім Ми разом працювали десь року, получається, 90-го. Це коли він розкопав Братолюбівський курган, славнозвісний, де були знайдені там золоті вироби.
Угу.
І це був його, скажімо так, такий зоряний час. Я приїздив раніше, це був, мабуть, травень або червень. Я тоді закінчив четвертий курс Запорізького університету. Ну, після всіх моїх поневірянь, мене то виключали, то я відновлювався. Я приїхав з розкопок, ну, коли ми з Ніколаєм Володимировичем вже копали, це оточення цього Братолюбівського кургана, це Херсонська область, село Ольгіна.
Угу.
Я повернувся в Запоріжжя, за один день здав 3 іспити, там 4 яких заліки. Головним моїм аргументом до преподів було те, що мені вже 20, скільки там уже 4 роки, а в мене тільки там 7 публікацій. От. Ну, преподи були нормальні, посміхалися, значить, мені це вдалося, я повернувся швидко на розкопки, але, на жаль, я не був присутній, коли відкрили неграбоване поховання жіноче скіфське. Там була амфора, потім бляшки золоті головного убору, ну, якісь там пара перстеньок, сережки. Ну, тобто приємне поховання. Я вже приїхав на базу в Херсон, Кубишев нашив ці бляшки на картонку, і ото я, значить, їх тоді дивився. Ну, а наступного дня поїхали продовжувати розкопки цього кургану. Висота його була метра 3, а поруч був курган метра 2. Пам'ятаю, що основне поховання в цьому кургані, де знайшли оце впускне жіноче поховання неграбоване, було, значить, ну, більш раніше, там кінець 5 сторіччя, в ямі. Не в катакомбі, а в ямі. І воно було ще пограбовано, копати було супер важко. Це ми лопатами практично довбали асфальт.
От. Ми за день, тут кілька нас було, чоловіка 4, ну, здорових людей, і ми за день проходили глибину на метр, а площа розкопа, ну, ями, була десь, мабуть, 4 на 1,5, не більше. Тобто ми практично довбали асфальт. І там заповнені, пам'ятаю, я знайшов золоту сережку, таку дуже приємну, масивну. От. Ну, а Ніколай Володимирович сам не копав, він тоді сидів, значить, на складному стульчику на краю поховання і дрімав.
Угу.
От. Я кричу: "Ніколай Володимирович", він: "Га". Я йому кидаю, значить, знизу цю золоту сережку, яку знайшов, значить, заповнені грабіловки. Вот. Оце,
Там був грабительський шурф якийсь, да, чи що?
это не шурф, она була вщент пограбована, значить, эта яма. Там внизу, да, стародавня.
Стародавня, да? Чи. Угу.
В той час ще пограбували. Потім, значить, ми, ну, весь час я працював до закінчення розкопок цих двох курганів, опублікувала їх Бессонова
Угу.
Світлана Сергіївна через кілька років. От. І ну, от озвучую такий епізод. Значить, стосовно амфори, яка була в тому жіночому непограбованому похованні. До речі, от Андрій, ну, скажімо так, дотичний до історії продовження цієї історії, бо коли, ну, ми разом працювали в експедиції Сагайдака на Поштовій площі, то на базі, значить, я якось зайшов, там на стелажах, значить, кераміка, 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 ну, познятина. Там 17-18 сторіччя, ну, цікаво. І дивлюся, наверху стоїть амфора, верхня частина.
Угу.
От. І я її, значить, беру і бачу там, значить, амфора називається Діпінті. Тобто це напис, нанесений фарбою. Ну, давньогрецький напис, нанесений фарбою.
Угу.
І є шифр Херсонської експедиції ХЕ 1990, Курган 1, поховання 1. Тобто це саме амфора, да.
Та сама амфора, яка була.
А коли публікували, значить, там і Полін публікував потім всі матеріали, ну, по амфорам він щось публікував. І була непонятка, куди ділася амфора. От, і в мене виникає питання, блін, виникає питання, що вона робила, як вона потрапила, значить, на базу Подільської експедиції.
Виявляється, вона на базі Подільської експедиції.
Вона була не учетна.
Не...
Фонди її втратили, блін. Я про це казав, значить, Симоненко Олександр Володимирович. Він є хранителем, значить, скіфської колекції, блін. Я казав, що пішли на базу, цю амфору, значить, забрали і перемістили в фонди Інституту археології. От. І зараз, якщо це наше інтерв'ю набуде розголосу, то я думаю, що, ну,
Ну, якщо Михайло Андрійович Сагайдак в Парижі подивиться наш ролик, то я думаю, він напише в коментарях, звідки ця амфора.
да. Да. І звідки він взявся, да, ця амфора, звідки взялася, значить.
Да.
А, там, до речі, була влаштована виставка з цих розкопок, і після, ну, в 91-му році ХАЕ там, ну, в смысле, Інститут археології, влаштовував свою виставку там, і, мабуть, якось ця амфора там, ну, типа, осела на, ну, як це називається, жорсткий осадок, ну, коротше, сенс такий, що
Випала в осад, може.
її треба повернути в фонди Інституту археології. Сенс такий.
Ага. Це треба, да, зробити.
Ну, я думаю, що в наступному ролику ми продовжимо спогади про славетного Ніколая Володимировича Ковальова.
Добре, дякую.
Дякую за увагу.
Дякую, дякую.